І так, всім привіт, з вами Лакі. А, значить, сьогодні, замість того, щоб збирати подарунки, я вирішив записати для вас ролик. А, все-таки, що полу, е, про получення просто читів. От ролик просто про получення читів. Ось, сьогодні я їх буду получати, получається, за допомогою одної команди.
Поставь хороший лайк, если хочешь продолжение.
Ось. Ну що, погнали? Получається. Погнали получати наші чити. В меню моді.
Погнали!
Так, значить. Так, значить. А, одним словом, а, прописуємо. Ой.
Чтобы незаметно свалить из
А, получається, включаємо комп'ютер. Е, звичайно, чити я буду получати повністю все проходити це на нормальному режимі. Це, ну, без винятків.
Куда ты опять полез?
І так, почта. А, ні, вона нам не потрібна. Нам потрібен термінал. І вже ось тут ми прописуємо одну команду. Це меню. Ось так от виходить мод. On. Я надіюся, все правильно написав. І так. Завершіть, е, завершити всі конс... кінцівки на важкості легко. Ага. Е, ну, допустим. Получити ремня по задниці. Ага, получається. Погнали, окей. Получити ремня по задниці. Далі у нас е, через ворота нам потрібно було буде збігти. Далі через кришу, далі через калітку і знайти новий спосіб втекти. Це буде надзвичайно легко, я надіюся. І перше, це получити ремня по задниці. Ми можемо це зробити прямо зараз. Ну і, звичайно, можливо, під час.
передвигаться сидя, то
А ну стой, попался!
Можливо, під час е, наказувань ми замітимо якісь подарунки.
Давай быстро двадцать приседаний.
О, подарунок! Стоп. А, най буде. А, двадцять присідань. Ну, погнали. І так. Раз.
Раз, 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 два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать, пятнадцать, шесть, семь, восемь, девять, двадцать.
Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Все, ну нарешті.
Смотри мне. Впредь веди себя хорошо.
Так. М Получається, ні, ну всі подарунки ми і так зберемо на, в наступній серії, це зрозуміло. Окей. Е, получається. Пішли до мами.
Что ты возишься, шайба?
Бам.
Давай, метлу в руки и пошел мести снег.
Ой, тут тепер сніг треба мести. Прикольно. Ну, давайте тоді я поучаствую в ць- в цьому все, все ж. Ну. Треба ж якось, типу, ну. Так. Ось так от. От.
Быстрее!
Та добре, добре, господи. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, ще десь тут є сніг.
Еще раз что-то творишь, очень, очень плохо.
І останній раз нам лишилось, виходить, попасти з батькам.
Попался! Ты что, совсем тупой?
Ну і виходить, ми пройшли першу кінцівку і на рівні важкості нормально. три хвилини п'ятдесят три, непогано. І так зараз буде зі всіма кінцівками, но уже я буду знімати під кінець. Но не з самого початку я буду починати. Ось, ну що. Давайте все-таки подивимося, чи виконалось в терміналі меню мода. Ось. І так, е, підходимо, виходить, до комп'ютера і дивимося в меню мод.
Куда ты опять полез?
Дивимося в меню мод. Перше розблокуємо. Е, так, термінал, меню, мод. І так, е, получити ремня по задниці завершено. Ідеально. Так, зараз нам потрібно збігти через ворота, втекти. Е, можемо уже, в принципі, починати. Ну, для вас зараз буде кінець, практично, а для мене поки що початок. Ну, виключаємо. Ну, а я починаю, ну а вам приємного перегляду.
Так, підсипаємо, получається, татові снотворне. Радіо у мене, получається, готове, ну і чекаємо. Ой, саме головне, щоб я пройшов. В принципі, перед мамою і татом я не показувався, не палився. І так. Е, зачекаємо трохи. Я не думаю, що це буде важко, тому. І так. Мама йде. Тато хропить.
А ну выпусти меня отсюда!
Давай бегом на улицу, пока есть время.
І так, відкриваємо а, наші ворота. Поки там тато хропить, ми вже будемо, в принципі, на вулиці. Блін. Ой.
Стоять!
Все. В принципі, через ворота ми прийшли.
Молодец какой! Беги гуляй! Пока подумаем, что с тобой делать, когда
Ну, молодець який. Біжи гуляй, а ми поки що подумаємо, що з тобою робити, коли вернешся. І так, рівень важкості нормально, щоб мені ніхто нічого там не говорив, претензії в коментарях. тринадцять хвилин, непогано. Кінцівка два із восьми. Е, ага. Юху, я успішно е, втік через ворота і е, тепер е, можу гуляти зі своїми друзями. Е, от тільки е, поки що не знаю, як я вернусь е, додому після такого. Заново. Е, і, получається, зараз дивимося, яку нам кінцівку далі потрібно проходити. Так, а у нас щось трохи потемніло.
Нужно найти способ, чтобы незаметно свалить из дома.
Так, команду я повню. Комп'ютер я включаю, запускаю. Буду зараз дивитися, чи я все-таки пройшов е- кінцівку через ворота, чи не пройшов. Термінал. Ну, ні, ну пройшов. Але щоб. Е- типу, в цьому переконатися, я меню мод е, получить. Получити ремня по задниці завершено. Завершено. І е, втекти через ворота завершено. А зараз ми будемо, получається, втікати через кришу. Втікти через кришу не завершено. Ідеально. Зараз втікаємо через кришу.
І так, е, всі предмети в мене зібрані. Получається, раз, два. Так. Залізаємо на горище. Звичайно, пшикаємо цю штуку. Спрей від комах. Бам. І цвяходір берем. Зразу вилазимо і проходимо, получається. Стоп, що?
Что здесь случилось? Куда это ты собрался?
О нет, нужно скорее бежать.
Ой, вона вже тут?
Нужно разбежаться и прыгать прямо на сено.
Фух, все.
Ну-ну, молодец какой.
Ну-ну, молодець який. Біжи гуляй. Ми поки що подумаємо, що з, е, з тобою робити, коли ти вернешся. Так, е, рівень важкості нормально. Е, четверта кінцівка, час проходження одинадцять п'ятдесят п'ять, непогано. Ага. Е, це було, е, це було в, е, високо, е, но е, м'яка кучка сіна спасла е, мої ноги е, від перелома. І я е, успішно втік, ура, тепер я можу е, піти грати з друзями. Окей, е, получається, нажимаємо кнопочку заново.
Па...
І дивимося, чи все я правильно зробив.
Нужно найти способ, чтобы незаметно свалить из дома.
Все, включається у нас комп'ютер. А я поки що перевірю, чи немає в нас ніяких ось тут. Так. Парольчик. Термінал. Е, меню мод on. І так. Е, втекти через кришу завершено, окей. А далі у нас, е, получається, втекти через калітку. Не завершено. Ну, ладно. Втекти через калітку, так втекти через калітку. Погнали. І так, собаці ми дали м'ясо. І, получається, просто втікаємо. І так, е- проходження втечі через калітку у нас пройдене.
Ага, в- мама нас лише зараз замітила. Окей. Е, кінцівка п'ята, рівень важкості нормальний. Шість, е, час проходження шістнадцять одинадцять. Окей. Непогано. І так, зараз дивимося.
Па...
Але я все проходжу на нормальному режимі. Тобто, ну, на легкому або на практиці не проканаю.
Вот же несправедливость. Теперь сиди учи уроки из-за какой-то училки.
Можна поки що провірити, чи немає тут предметів. Ніби ні. Так, а, пишемо. Меню, мод, on. І так, е, втекти через е, калітку, ну, через, е, через браму. Фіртку. Через, е, ну, втекти через фіртку е, завершено. Тепер знайти новий спосіб е, втечі. Не завершено. Ну, давайте його завершимо. І получимо наші чити. Е, і так. Фінальні штрихи. Спрей від комах. І проходимо е, кінцівку своїм способом. Своїм варіантом. І так. Цвяходір. Раз, два, три. Саме головне не промахнутися.
Куда это ты собрался?
О нет, нужно скорее бежать.
Так, і получається восьма кінцівка, це так? Кінцівка вісім із восьми. Е, рівень важкості нормально. Е, час проходження двадцять одна хвилина сорок три. Ну, це вже багато. Так, е, починаємо заново і включаємо термінал, щоб подивитися, е, чи, ну, щоб подивитися, чи виконались в мене всі завдання, і виходить забрати,
Справедливость. Теперь сиди учи уроки из-за какой-то училки.
е, забрати, получається, наші чити. І так, меню, мод.
Ну как ты мог этого не увидеть?
І я получив, та, получається, меню мод on, команда виконана. І у нас тут, як бачите, є чити. І,
Что думаешь?
е, так, получається, е, ми получили е, все-таки чити на нормальній важкості е, в акту, в акті першому. Нарешті ми їх получили. Ось. Е, ну і, е, ну і, звичайно, е, з вас лайк за мої старання, підписка на канал.
Сейчас бы петарду взрывать, стоять как чучело.
Е, відео виходить кожен день. Написати коментар, звичайно. Ну і, само собою, це натиснути на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все, друзі. Всім удачі, всім покеда.
Еще немного.